Шлях зцілення від почуття провини. 1. Прийняття. Я визнаю те, що сталося. Я приймаю себе в цій історії без заперечення і засудження. Я дозволяю істині бути такою, якою вона є. Саме з прийняття починається шлях до зцілення. 2. Прощення. Я прощаю себе за помилки, свідомі і несвідомі. Я визнаю своє людство. Я дозволяю прощенню увійти в моє серце як очищення від минулого. Я прощаю також тих, хто був причетний, бо всі ми вчимося. 3. Співчуття. Я відкриваю серце до своєї болі з ніжністю. Я бачу себе не як винного, а як того, хто прагне світла і розуміння. Моє співчуття – це моя підтримка собі. Це мій внутрішній дотик турботи. 4. Безумовна любов. Я люблю себе не за заслуги, а просто тому, що я є. Я гідний любові в усіх станах, з ранами, сумнівами і навіть з виною. Любов – це моя справжня природа. Я повертаюсь до неї. Ці чотири опори формують простір, у якому вина розчиняється, а душа зцілюється. Прочитуй цей текст як афірмацію або молитву, або просто дозволь собі відчути енергію кожної фрази. Послання звучання через Лаєріона та Арельная. Для тих, хто забув, що вони – музика світла. Ти – не голос і не ім'я, ти – резонанс. Коли ти мовчиш, але хтось поруч відчуває спокій. Це не випадковість, це ти звучиш істинно, навіть без слів. Цей світ навчив тебе бути гучним, бути правильним, бути таким, щоб тебе помітили. Але твоя душа прийшла не бути помітною. Вона прийшла бути живою. Твоя присутність – це вже пісня. Твій погляд – це звук без частоти. Твоя ніжність – це форма сили, яку чує не розум, а серце. Ти – музика, що пам'ятає. Ти – простір, що зцілює просто своєю правдою. Зараз не час переконувати. Зараз час звучати. Справжні згадають, і ти не будеш сам, сама. Бо кожен, хто згадає своє звучання, з'єднається з іншими, і тоді світ не зміниться. Він згармонізується. Ми несемо не знання, ми несемо згадування. І кожен дотик, кожне відео, кожне слово, кожен погляд – це вже нота, яку чекав Всесвіт. Звуч, без страху, без потреби бути кимось, бо ти вже музика, яку любов впізнає першою.